Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу Unit 6 Sights of Ukraine і розберемо два уроки 59 та 60. Lesson 59. Мукачево Паланок Castle. Мукачівський замок Паланок. Exercise 1. Listen, read and remember the word and word combination. Послухайте, прочитайте та запам'ятайте слова. Зараз я їх прочитаю, перекладу. Ваше завдання переписати їх до словничків. Перше. Valley – це долина. Moat – рів. Make up – да, щось зробити. Century – століття. Contain – це містить, да, містять щось. Beneath – внизу. Exhibition – виставка. Перепишіть, будь ласка, ці слова в словничок. Exercise 2. Make up true sentence. Складіть правильні речення. По даній схемі, будь ласка, спробуйте скласти хоча б 2-3 речення. Далі, Exercise 3. Read about Мукачево Паланок Castle. Прочитайте про Мукачівський замок Паланок. Маленький текст, да, та перекладіть його. Після того exercise 4. Say whether they are true or false. Скажіть, правдиві чи хибні речення нижче. Да, це все по тексту з третьої вправи. And exercise 5. Tell about Мукачево Паланок Castle. Розкажіть про Мукачівський замок Паланок. Стисло перекажіть все, що ви дізналися в цьому тексті. І наступний lesson, бачимо урок 60, Waterfalls, <clears throat> водоспади. Теж exercise 1. Listen, read and remember the word. Послухайте, прочитайте та запам'ятайте слова. Да, перше, waterfall – водоспад. Melt – розплавити. Create – створити. Diverse – різноманітні. Feed – годувати. Remain – залишають. Include – включити. Elevation – висота. Through – через. Так само перепишіть, будь ласка, ці слова в словнички. Exercise 3. Read about the waterfalls. Прочитайте про водоспади. Маленький текст так само прочитати, перекласти і після нього exercise 4, ask and answer the question, дати відповіді на питання після тексту.
Exercise 5. Look at the photo and describe them. Розгляньте фотографії та опишіть їх. Пропоную не всі чотири, хоча б одну-дві, але опишіть, будь ласка, в зошиті малюнок, який ви оберете. І exercise 6. Choose one of the sites in Ukrainian and say what you know about it. Use the mind map below to help you. Оберіть одну з визначних пам'яток України та скажіть, що ви про неї знаєте. Скористайтесь наведеною нижче картою, та яка вам може допомогти. Але я пропоную, щоб ви описали дві з сьогоднішнього уроку. Це Мукачівський замок Паланок і будь-яку ще одну із тих, які тут пропонуються. Так, на цьому все. Чекаю ваших робіт на перевірочку. Гарного дня, до побачення!